Привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо малювати.
Розмальовувати ось такий пряник-розмальовка, так? Пензлик усередині, ти вже відкрила, так?
Да.
Ну, давай, діставай тоді пряника. Водичку підготовила вже?
Да.
Ось тут будеш. Який він? Давай. Ось такий він. Олівчик, так? Його треба розмалювати. Угу. Зможеш відкрити, чи тобі ножиці треба дати? Зараз. Тримай.
Спасибо.
Ну, так. Відрізай. Є? Так.
Запахло.
Є. Все?
Ось такий пряник.
Ну, давай. Це вже готові такі палітрочки, так? Їх треба розмочувати водичкою, так? І малювати, що там захочеш. Ой. Коричневий в тебе буде, так, олівчик? Дуже добре. Ніжку можеш, мабуть, опустити. Ніжку опусти. <laughs> Ха-ха. Так же ж ніхто не сидить, спинку рівненько, так. Тримай, жовтий. Що в тебе буде жовте? Ось цей окантовка, так, металева в олівчика, це гумка зверху, так? Притримуй іншою рукою, щоб він там не ковзав. Ось так. Так. Умнічка. Потім будеш їсти його?
Да.
Зі смузі?
Да.
Так. Така гумка. Жовто-блакитний, так виходить? Клас. Умнічка.
Уже так пахнет.
Угу. Успіхів, так.
До 1 вересня. Так? Класний подаруночок. Добре. Яку ти букву зараз розмальовуєш?
А.
Умнічка. Давай, давай, давай. Так. Угу. А червоним що будеш розмальовувати? Так. Язичок. <laughs> Добре, кумедний олівчик. Будеш далі домальовувати вже сама?
Да.
Ну тоді кажи до побачення.
До побачення.
І ручкою помахаєш. До нових зустрічей!
До нових зустрічей.